О, добре. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. В цій серії піде допрацювання Шифенга переднього моста. Стикнувся літом з проблемою намотування сіна на кардан. Тому було прийнято рішення купити тріщотки. Друг мені порадив, Іване, привіт тобі. То не було часу, бо то літо, гаряча пора, а зараз вже трішки більш-менш вільний час з'явився. Тому треба їх поставити і підрихтувати, ну, як би так мовити, трактор до наступного сезону. Треба то все поміряти, підготовитись, посверлити, порізати, то все. Поїхали, дивимося. Так, продовжуємо. Ось що ми маємо. Маємо таких дві. То підійде нам замість тих заглушок на болти. Я думаю, що має стати, пересверджувати не будемо. І маємо таких дві. Тут під зірочку. Я вже придумав собі. О, ключик чотиригранний. Крутиться все. Буде добре. Далі міряємо діаметр того болтика всередині. Штангель. І міряємо. 12. Показує мені 12. О. Добре. Тепер беремо така штука, називається різьбомір. Різьбомір М60. Тут є метрична різьба 1,25. Я вже поміряв наперед. О, міряємо, підходить якраз. Якраз ідеально. От там, один в один. О. О, заходить один в один. Добре. Далі нам треба буде сверло радянське 10,5. Новеньке радянське сверло. Ледве здибав на базарі. Далі нам потрібно буде мічик один номер і другий номер. Аналогічний варіант. О, 1,25 шаг.
Далі купа болтів, то рідний, все, що від нього. Все, що від нього було, то все мені й прислали. Тримач на мечики, і треба робити роботу. Щоб знати, скільки як сверлити, роздрукував собі отаку штуку. О, таблиця. О, є. М12 нам потрібно 1,25. І сверло нам потрібно або 11,88, або 10,64. Так. Так що продовжуємо завтра.